Останній тиждень листопада і гряде велике календарне слов'янське свято долі. Доля і неДоля, мудрість вибору, ходу і призначення. У слов'янській традиції свято долі – це не просто дата в календарі. Це мить, коли відкриваються небесні шляхи, а людина може почути поклик своєї життєвої стежки, відчути, куди веде її рід, душа, серце і вища воля. Це час, коли ми згадуємо, доля – не випадковість, а взаємодія миру навколо і миру всередині. І що найважливіше, доля – це не те, що просто випало. Доля – це те, що ми прийняли, прожили та освятили своїм вибором. Хто така богиня Доля? У слов'янській міфології доля, Доляна, Долюшка, світла, тиха і дуже глибока богиня жіночої суті, покровителька життєвих шляхів, народження, вибору і призначення. Вона приходить до немовляти при народженні разом із рожаницями, промовляє перший напрямок життя, але наперед не прирікає, лиш окреслює простір можливостей, є провідницею мудрості, гармонії, внутрішнього орієнтира, підтримує того, хто живе у правді з серцем, родом і природою. Доля – це світло, що розкривається у людині, коли вона обирає життя. Доля – це шлях, який веде до себе істинної. Хто така богиня неДоля? НеДоля – кривда, лиха доля. Вона не про зло, не про покарання. У давніх слов'ян не було уявлення про злого року, який нападає на людину. Недоля – це відсутність вибору, зупинений рух, темрява всередині, коли людина сама відходить від своєї стежки. Вона приходить, коли людина зраджує себе, коли страх сильніший за волю, коли віра слабшає, а внутрішній голос загублений. Коли людина від'єднується від роду й істини. Недоля – це тінь, яку ми самі народжуємо, коли відмовляємося від відповідальності за своє життя. Вона не карає, вона лише показує, тут ти не там, де твоє світло.
Доля і неДоля – це дві сестри. У народних повір'ях сказано: доля сідає там, де її кличуть, неДоля там, де її не бачать. Обидві сестри ведуть людину до пробудження. Доля підтримує, коли людина робить свідомий крок до себе. Недоля вчить, коли людина зійшла зі шляху і потребує повернення до правди. Це два стани, два дзеркала, два вчителі, два полюси шляху душі. Яка ж суть свята долі? Свято долі – це час переосмислення свого шляху, час очищення від застарілих виборів і тягарів, час повернення сили вибору, час встановлення гармонії між тим, ким я є, і тим, ким я маю стати. Це період, коли кожній людині дається можливість обрати світло чи тінь, визначити, що я беру в майбутнє, вимовити свою долю і відпустити недолю. У цей день богиня доля особливо уважна до кожного, хто звертається до неї з чистим серцем і ясним наміром. Мудромова свята. Доля приходить туди, де її чекають. Доля розквітає там, де її приймають. Доля веде того, хто йде. І тільки стоячого торкає недоля. Доля – це не те, що написано наперед. Доля – це те, що ти вибираєш кожним своїм кроком, тут і зараз. Недоля – не кара, а сигнал, що ти живеш не своїм шляхом. Свято долі нагадує: вертайся до серця, і шлях розкриється. А зараз хочу прочитати вам молву звернення до богині долі. О, світла доле, доленько рідна, донько правди, віди і зоряна покровителько, простеляю перед тобою путь свою від серця до неба, від роду до роду. Прийди у мій дім, у моє життя, сядь біля мене лагідною, тихою гостею. Освіти мудрістю мої думки, освіти чистотою мої наміри, освіти світлом мої кроки. Ти, що бачиш шлях душі від народження, що знаєш приховане явне, що ведеш туди, де сила розквітає. Будь провідною зорею моєї стежки.
Доле світла, доле добра, благослови мою працю і мої вибори. Хай кожен мій крок буде істинним, хай кожне слово моє має силу, хай кожне діяння моє служить правді та любові. Веди мене туди, де моє, і захищай від того, що чуже. Наповни серце відвагою, розум ясністю, душу тишею і промовою вищого. Хай мій шлях буде прямим, хай моє серце буде відкритим, хай моя доля буде світлою. Доля рідна, будь зі мною, доле мудра, веди мене, доля світла, проявись у моєму житті. Слава тобі, доле, слава роду, що мене веде, слава шляху, який я обираю. Слава, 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 навіки слава! Любі друзі, якщо вам сподобалася ця інформація про колодарні слов'янські свята, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал Містична Україна. Відстежуйте глибокі знання, мудрість, як жили наші предки.